Ви хочете дізнатися трошечки більше про акумулятори, або ви хочете дізнатися, який кращий акумулятор поставити для свого інвертора. Або ви хочете подивитися, як влаштована літій-залізофосфатна батарея для інвертора. Вітаю! Ви на каналі Майстер Плюс, я Володимир Хатунцев, і сьогодні я вам буду розповідати про акумулятори до інверторів. Я швидко та цікаво розповім вам, які бувають акумулятори, в чому їх недоліки та переваги, а також детально розглянемо конструкцію літій-залізофосфатних акумуляторів та дізнаємось, як вони керуються. Якщо ви зібралися собі в оселю ставити інвертор з акумулятором, то дуже важливе питання, який саме акумулятор обрати. До речі, нещодавно вийшло відео, в якому я розповідав про інвертори, які вони бувають, як працюють і як собі обрати. Тому, якщо ви ще його не подивилися, я наполегливо рекомендую його передивитися і потім повернутися вже до цього відео. Якщо ви збираєтесь поставити невеликий і непотужний інвертор на зразок ось цього, то вам більш ніж достатньо буде дванадцятивольтового акумулятора ємністю від ста ампер-годин до двохсот ампер-годин. Мені здається, з золотою серединкою буде сто п'ятдесят ампер-годин. Це приблизно ось такий акумулятор. І такі акумулятори бувають двох типів. Самий дешевий, доступний і простий акумулятор – це свинцово-кислотний, тобто звичайний автомобільний акумулятор. Головний недолік цього типу акумуляторів для використання в оселі – це те, що в такому акумуляторі знаходиться сірчана кислота. Вона там знаходиться в рідкому вигляді і постійно випаровується. Тому такі акумулятори можна ставити лише в тих приміщеннях, де не знаходяться люди, де є хороша вентиляція та де нема чому іржавіти. І якщо взяти до уваги усі ці недоліки, то ми розуміємо, що такий акумулятор майже неможливо використовувати в оселі, не дивлячись на те, що це досить дешевий акумулятор. Більш дорогий акумулятор – це ось такий акумулятор, який називається гелевий. Справа в тому, що там також є свинець, також є кислота, але ця кислота у вигляді гелю, тому він і називається гелевий. З такого акумулятора майже немає ніяких випаровувань, вони непогано підходять для того, щоб використовувати їх в оселі, але вони дорожчі. Ще одним недоліком цих двох типів акумуляторів, як свинцево-кислотного, так і гелевого, є те, що їх не можна швидко заряджати. Нормальна швидкість зарядки для таких акумуляторів – це десять годин від повністю розрядженого акумулятора до повністю зарядженого. І тут ми можемо зрозуміти, що якщо у нас вимикають світло, наприклад, на чотири години, а потім на чотири години вмикають, то ми не встигнемо цей акумулятор зарядити, якщо використали його більше, ніж половину.
Виходить, що у випадках, коли у нас часті і тривалі вимкнення, ми не будемо встигати заряджати ось такі акумулятори, або будемо вимушені використовувати лише невелику частину з їхнього заряду. Тому, купуючи такі акумулятори, не розраховуйте на те, що ви будете розряджати такий акумулятор під ноль. Але з проблемою швидкості зарядки дуже добре справляються літієві акумулятори. Серед них такі акумулятори, як літій-іонний, літій-полімерний та літій-залізофосфатний. І тут хочу сказати, що літій-іонний та літій-полімерний я не рекомендую вам використовувати. В них є багато плюсів, вони невеликі, вони більш-менш легкі, але вони дуже небезпечні. Це ті акумулятори, які можуть самі собі загорітися. І доки вони повністю не вигорять, ви їх нічим не загасите. Якщо ви в новинах бачили сюжети, де в когось згоріла оселя від того, що він використовував саморобні акумулятори, то знайте, це були саме літій-іонні або літій-полімерні акумулятори. Але, на щастя, в нас є ось такі літій-залізофосфатні акумулятори. Єдиний їх недолік – це те, що вони доволі дорогі. Але цей недолік перекривається багатьма перевагами. І саме перша перевага – вони безпечні. Тобто вони навіть в самих поганих умовах, що б ви там з ним не зробили, вони не загоряються. Так, вони можуть дуже сильно розігрітися, вони можуть диміти. До речі, дим там зовсім не корисний, але, ну, це все ж таки краще, ніж горіти. Так от, вони ніколи не горять. Ще однією перевагою літій-залізофосфатних акумуляторів є їх довговічність. Якщо ось такий акумулятор, якщо дуже спростити, розрахований на один-два роки роботи, то ось такий акумулятор розрахований на п'ять-десять. До речі, якщо ми розділимо ціну, скільки коштують ось ці чи ось ці акумулятори, на кількість років, які вони мають відпрацювати, то виявиться, що ці акумулятори недорогі. Ще однією перевагою таких акумуляторів є те, що вони дуже швидко заряджаються. Наприклад, його можна зарядити вже за одну годину. Хоча, чесно кажучи, в побуті я розраховував би на дві. Адже є деякі умови, які треба виконати, щоб ці акумулятори заряджалися за годину. А от за дві його можна заряджати майже як звичайний акумулятор. Тому, якщо у вас, наприклад, вимикають електроенергію на чотири години, ви використовуєте цей акумулятор, то потім за дві наступні години ви встигнете його зарядити. До речі, якщо вам здалося, що ми вам продаємо ось ці акумулятори, то ви помиляєтесь, тому що ми взагалі не продаємо ні акумуляторів, ні інверторів. Взагалі наш канал присвячений ремонту побутової техніки. І ми знімаємо відео про акумулятори, інвертори лише тому, що мене про це часто запитували. Ви могли звернути увагу, що цей акумулятор виглядає значно менше ось такого акумулятора, а я кажу, що вони краще. Справа в тому, що це лише одна банка або одна комірка.
Е, від однієї комірки ваш інвертор працювати не буде. Але треба розуміти, що і насправді ось такий акумулятор і будь-який інший, він теж складається з декількох комірок. Якщо ми з акумулятора знімемо ось цю кришечку, то під нею побачимо шість горловин. Справа в тому, що через них заливається електроліт в цей акумулятор. І шість їх саме тому, що в акумуляторі шість комірочок. І ці комірочки з'єднані послідовно, тобто одна за одною, одна за одною і зібрані в один корпус. І оці шість комірочок дають нам дванадцять вольт цього акумулятора. Тобто можна сказати, що одна комірка – це всього лише два вольти. Так само і ось цими акумуляторами. Але в такій комірці вже три і два вольти. Тобто нам їх треба чотири для того, щоб зібрати батарею на дванадцять вольт. І фактично ви зараз бачите два акумулятори, кожен з яких має дванадцять вольт. Але ємність нижнього складає сто п'ятдесят ампер годин, а верхній двісті вісімдесят ампер годин. Тобто виходить, що ось цей менше за розмірами, але має майже вдвічі більшу ємність. Я щойно порахував і трошечки здивувався. Дивіться, ось така комірочка, вона коштує наразі сто євро. Для того, щоб зібрати ось такий акумулятор, нам ще знадобиться спеціальна така плата, блок, який буде цими комірочками керувати. Ну і ще якісь кабелі. Тобто готовий акумулятор ось таких комірок буде коштувати, ну давайте прям в більшу сторону округлимо, ну шістсот доларів. Я думаю, що за шістсот доларів ми отримаємо вже повністю зібраний акумулятор. І це буде акумулятор, ще раз кажу, на двісті вісімдесят ампер годин. А ось такий акумулятор на сто п'ятдесят ампер годин наразі коштує чотириста доларів. Виходить, що цей в півтора рази дорожчий, але вдвічі більший за своєю ємністю. Моє здивування в тому, що я щось завжди вважав, що ці гірше, але дешевше, а ці круче, але дорожче. А тут виходить, що навіть і не дорожче. Ну і так, згадаємо ще те, що цей має пропрацювати у вас два роки, а цей десять.
А чому ти береш найбільше значення по довговічності саме оцього синього верхнього?
Ну дивись, насправді я не то щоб крайні взяв, взагалі я перевів е- їх срок служби в роки для того, щоб це було зрозуміліше. Але по-правильному у акумуляторів зазначаються не кількість років, які вони відпрацюють, а кількість циклів, які вони відпрацюють. Тобто один цикл – це розрядили, зарядили. Ось це один цикл. Так от, у цього акумулятора виробник зазначає вісімсот циклів, тобто його можна вісімсот разів розрядити, зарядити. Ну, давайте навіть уявимо, що ви будете його заряджати, розряджати, ну, двічі на день, наприклад. То вісімсот – це що виходить? чотириста днів. Ну, тобто трошечки більше року. Якщо ви будете частіше його заряджати, розряджати, то ще менше. А у цього виробник зазначає сім тисяч циклів.
Тобто майже в десять разів більше. Тому це досить справедливо. Ну, рік тут, ну навіть не рік, ну хай два роки тут і десять років тут. До речі, якщо вам здалося, що до ось такого акумулятора можна тепер просто під'єднати ось такий інвертор і все буде супер, то трошечки не так. Справа в тому, що в інверторах такого типу дуже слабкий зарядний пристрій. Він дійсно буде заряджати ці акумулятори, але дуже повільно. Тому, якщо, наприклад, до такого акумулятора ставити ось такий інвертор, то ще додатково доведеться поставити зарядний пристрій, який буде швидше заряджати ці акумулятори. Якщо ви хочете, щоб вони заряджалися саме дуже швидко, наприклад, за дві-три години. Але і розряджати ось такий слабенький інвертор буде ці акумулятори дуже довго. Так от, якщо підсумувати з точки зору типу акумуляторів, якщо у вас слабенький інвертор, простий, там до кіловата, то ось такого акумулятора гелевого вам з головою. Та й не треба гратися. А якщо вам треба щось потужніше, швидше, то можна погратися і ось такими літій-залізофосфатними акумуляторами. Про них ми зараз далі ще детальніше поговоримо. Якщо ми візьмемо вольтметр та замірюємо напругу на кожній комірці, то побачимо, що на них на кожній майже по три і три вольти. Одна три і три, друга три і три, третя і так далі. І як нам тепер з цих три і три вольти зробити дванадцять? А все дуже просто. Ми об'єднуємо ці комірки одна після іншої, але в такому шаховому порядку. Тобто ми їх розставляємо плюс до мінуса, плюс до мінуса, плюс до мінуса. І після чого з'єднуємо. Тобто, якщо звернути увагу, то можна тут побачити в нас мінус, плюс, мінус, плюс. І тепер ми візьмемо ось такі перемички та з'єднаємо комірки таким чином, щоб вони були з'єднані послідовно. Повторююсь, плюс, мінус, з'єднуємо ось тут, потім тут, тут. Таким чином у нас акумулятор завжди йде з плюса на мінус, плюса на мінус. І ось при такому з'єднанні, яке називається послідовним, в нас напруга кожної комірочки сумується. Тому на виході ми побачимо ось такі цифри. Ну і вольтметр має показувати приблизно тринадцять вольт, тому що напруга кожної комірочки, як я вже сказав, сумується одна до одної. І таким чином, з'єднуючи комірки одна з одною послідовно, ми можемо набирати будь-яку напругу. Наприклад, в даному випадку дванадцять вольт. Якщо мені потрібно двадцять чотири вольти в акумуляторі, то я додам ще чотири комірки. А якщо мені потрібен буде акумулятор сорок вісім вольт, то в цілому мені знадобиться шістнадцять таких комірок. Наприклад, саме в ось цьому акумуляторі, який я нещодавно зібрав, знаходиться шістнадцять комірок. І напруга цього акумулятора п'ятдесят два вольти. А Загальна ємність чотирнадцять кіловат. Тобто цих чотирнадцять кіловат в звичайній квартирі вистачить на дві, три, ну можливо чотири доби використання, ну в такому повному режимі, коли ви будете користуватися усім, що у вас є в оселі. Але при використанні ось такого послідовного з'єднання комірок є декілька нюансів, про які я зараз розповім. Уявіть, що в нас є ось такий дванадцятивольтовий акумулятор і є інвертор. Ну і звісно, ми під'єднуємо мінус до крайнього мінусу з однієї сторони, а плюс до іншої комірки з іншої сторони. І все, наш інвертор під'єднано і він вже може працювати. І виходить, що наш інвертор споживає напругу з усіх цих комірок. І так само він буде їх усі разом заряджати. Тобто він буде на ці дроти подавати дванадцять вольт для зарядки, ну там тринадцять, ну умовно дванадцять вольт для зарядки. І ці дванадцять вольт будуть розподілятися на кожну комірочку, адже вони у нас по три вольта. чотири комірки по три вольта. Ну і давайте домовимось, що зараз я буду трошечки спрощувати цифри для того, щоб було легше рахувати. Давайте домовимось, в нас насправді тут дванадцять вольт, а не тринадцять з копійками, а саме дванадцять. На кожній комірочці по три вольта, а не по три і два. Ну і, звісно, інвертор споживає саме дванадцять вольт. Так буде нам трошечки легше. Так от, уявіть собі, ми покористувалися інвертором, і ця батарея сіла. Вона вже не дванадцять вольт, як має бути, а, наприклад, одинадцять. З'являється напруга в оселі, інвертор вмикається на зарядку і починає заряджати ось цю батарею. Коли він зрозуміє, що її вже можна не заряджати. Все вірно, коли на батареї буде дванадцять вольт. А що це означає? Це означає, що кожна з комірочок в нас, їх чотири, і кожна з них по три вольта, три помножити на чотири виходить дванадцять вольт. Тобто в теорії в нас на кожній комірочці має бути три вольти, коли весь акумулятор буде дванадцять. Але, на жаль, так працює лише в ідеальних умовах. Якщо уявити, що кожна комірочка ідеальна і повністю вони всі однакові, тоді кожна з них буде заряджатися однаково і так само однаково розряджатися. Але, як показує життя, в цьому житті не все ідеальне. Так само і наші комірочки. І вони трошечки-трошечки та відрізняються одна від одної. Тому, коли цей акумулятор буде розряджатися, то кожна комірочка буде розряджатися по-своєму. Якась трошечки швидше, якась трошечки довше. І потім, коли вмикається інвертор і починає ці комірки заряджати, вони також будуть заряджатися по-різному. Одна швидше, інша повільніше.
Але інвертор все одно буде заряджати цю батарею, доки в сумі на комірках не буде дванадцять вольт. Але якщо одна комірка заряджалася повільніше, а друга швидше, то виходить, що коли в нас на батареї дванадцять вольт, то в одній комірці буде три з половиною вольти, а в іншій може бути два з половиною. Тобто в сумі дванадцять вольт, хоча кожна комірочка заряджена по-своєму. А в цих акумуляторах, та й насправді не тільки в цих акумуляторах, а й в інших теж, дуже важливо, щоб кожна комірочка заряджалася однаково і так само однаково розряджалася. То як цього добитися? А для цього на ось такі акумулятори ми ставимо спеціальну плату або блок керування. Називається ця плата Б М С. Якщо англійською, то це абревіатура Battery Management System. Або якщо перекласти українською, то система керування батареями. І ось таку плату нам необхідно ставити на ось такі акумулятори, якщо ми хочемо, щоб вони дійсно працювали нам десять років. В мене в руках досить сучасна, потужна і насправді крута БМС-ка. Тобто саме ця плата, яка може керувати комірками. Для ось такого акумулятора на дванадцять вольт, ну це занадто ставити ось таку Б М С. Саме така Б М С у мене стоїть на цьому акумуляторі на п'ятдесят два вольта. Але саме на прикладі ось такої Б М С я вам поясню, як це все працює. До цієї Б М С в нас підключаються ось такі дроти, які приєднуються до кожної комірочки. Ці дроти вмикаються ось сюди на плату. А також через цю плату ми пускаємо вихід з акумулятора. Таким чином, ця плата Б М С, вона зможе повністю контролювати роботу цієї батареї. Вона буде контролювати навантаження, перевантаження, вмикати і вимикати її, якщо з нею трапляється щось критичне. Але сама головна функція цієї БМС-ки – це контролювати, щоб кожна комірочка заряджалася та розряджалася однаково. Тому ця плата буде, ну, нібито підштовхувати ті комірки, які заряджаються повільно. Вона буде: давай, давай, я в тебе вірю, заряджайся швидше. А інші комірочки вона буде прогальмовувати, казати, куди ти преш, давай повільніше, за тобою не встигають інші. Ну, приблизно так працює БМС-ка. І саме ця плата, тобто Б М С, вона забезпечує життя такої батареї до десяти років. І зараз ми вам покажемо, як це все підключено на тому великому акумуляторі. Ось, якщо ми подивимось на цей акумулятор, то в нас дійсно тут шістнадцять комірок. І, наприклад, ну, візьмемо, що це наш вхід. Ми подивимось і бачите, ось є такі помаранчеві, е, перемички. Вони з'єднують наші комірки. І от ми пішли.
Наприклад, мінус, плюс, мінус, плюс, мінус, плюс і так далі. От то ми з'єднали всі шістнадцять комірок між собою. Після того в нас ще під'єднано, дивіться, по одному проводку до кожної комірки. Це і є дроти, які йдуть на нашу Б М С-ку. Сама Б М С встановлена в нас ось тут всередині, і, як ви можете побачити, дроти йдуть через цю БМС-ку на акумулятор. Тобто через ці вхідні дроти вона також контролює цей акумулятор. Ну і ще від нашої БМС-ки йдуть ось такі датчики температури, які контролюють температуру самих комірок. Якщо вони починають перегріватися, то БМС-ка вимикає цей акумулятор. Ну і таким чином плата Б М С додає ще більше надійності цьому акумулятору. А також до цієї Б М С можна під'єднати екран, через який ми зможемо спостерігати за роботою нашої батареї. За допомогою такого екрана ми зможемо відслідковувати заряд батареї, а також заряд кожної з шістнадцяти комірок. Також нижче екрана в нас є додаткові роз'єми, які забезпечують нам підключення до розумних сучасних інверторів. Але зазначу, що підключення роз'ємів, про які я щойно говорив, через які акумулятор може спілкуватися з інвертором та керувати один одним, доступні лише на ось такій інверторній БМС. Усі інші, скажімо так, менш топові, да, або нижче за статусом БМС, вони таких роз'ємів не мають. А от екран можна під'єднати до багатьох Smart Б М С. Smart Б М С – це Б М С, якою можна керувати, яку можна контролювати. Зазвичай, до речі, на них є і Bluetooth, і е, таку БМС-ку можна під'єднати до телефона. Ну, таку я маю на увазі смарт, навіть простіше. А є ще, ще більш простіші Б М С, не Smart Б М С, а просто Б М С. То така БМС-ка ніяк не керується, вона просто під'єднується, щось вона там собі робить, ми не можемо контролювати, що саме вона робить, і не можемо її налаштовувати. До речі, якщо ви зберетеся робити ось таку невелику дванадцятивольтову е, батарею, то вам, скоріш за все, доцільно буде поставити саму просту і навіть нерозумну БМС-ку. Вона дуже недорога, але добре працює. І ще хочу додати один момент. Для більшості людей слово «саморобна» звучить не дуже добре. Ну, якась там саморобна батарея. Але якщо слово «саморобна» для вас звучить не дуже добре, то я вас розчарую. Адже заводська батарея, скоріш за все, буде гіршою, ніж ту, що ми можемо самі зібрати. Справа в тому, що коли ми самі собі збираємо батарею, ми обираємо, якої якості вставляти туди елементи. Е, комірки, перемички, дроти і так далі. А коли це роблять на заводі, то там намагаються на усьому зекономити. Тому більшість заводських батарей, що продаються у нас в Україні, вони значно будуть гірші, ніж ось ця, яку я збирав сам.
До речі, саме цю батарею я збирав собі додому. Адже зараз в мене вдома стоїть інвертор з гелевими батареями, які вже час поміняти, адже купував я деякі з цих батарей ще сім років тому. Так, ще сім років тому я вдома поставив собі інвертор. А якщо вам цікаво, як правильно зібрати ось таку крутезну батарею, то підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Саме в наступному відео я розкажу і детально покажу, як збирається така батарея. Ну а якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобаєчку, пишіть ваші коментарі та дивіться наступні відео. Пока!